Одного дня, коли тепле сонечко було ще високо в небі, Аліса повернулася з мамою додому. Вона була дуже схвильованою.
Що тебе турбує, Алісо?
Запитала Морфея, наблизившись до дівчинки.
Сьогодні у садочку сталося те, що мене дуже налякало. Ми гралися на подвір'ї, коли раптом почули гучний звук. Всі діти підбігли до вихователя, а я відчула такий сильний страх, що не могла поворухнутися.
Морфея лагідно потерлася об ногу дівчинки і сказала.
Страх – це природня емоція, і кожен із нас іноді його відчуває. Дозволь мені розповісти тобі історію про хоробре зайченя і його пригоди, які навчать нас, що таке страх і як його долати. У великому чарівному лісі жив маленький зайчик. Він був дуже допитливим і любив досліджувати все навколо. Одного разу зайчик вирішив відвідати свого хворого друга. Його дім знаходився в іншій частині лісу, темній та незвіданій. Наближаючись до хащів, зайчик відчув, як його серце починає битися швидше, а лапки тремтять. Він зробив ще кілька кроків вперед і побачив темний силует та почув дивні звуки. Як страшно, подумав зайчик. Він захотів повернутися назад, але потім згадав слова своєї мами.
Страх – це нормально. Важливо навчитися його розуміти і не дозволяти йому керувати нами. Страх – це емоція, яку ми відчуваємо, коли стикаємося з чимось незнайомим або загрозливим. Це природна реакція нашого тіла і розуму, яка допомагає нам уникнути небезпеки. Страх може викликати прискорене серцебиття, тремтіння, бажання сховатися або втекти. Але вивчаючи і розуміючи свій страх, ми можемо навчитися його контролювати. Ось декілька порад, як впоратися зі страхом. Коли тобі страшно, спробуй дихати глибоко і повільно. Зроби глибокий вдих через ніс, затримай подих на кілька секунд, а потім повільно видихни через рот. Це допоможе заспокоїтись. Візьми кольорові олівці чи фарби та намалюй те, що тебе лякає. Це допоможе зрозуміти і побачити свій страх з іншого боку.
Розкажи комусь, кому ти довіряєш, про свій страх. Часто, коли ми говоримо про те, що нас лякає, це стає менш страшним.
Зайчик зібрав всю свою хоробрість і вирішив йти далі. Він зробив глибокий вдих і повільно рушив вперед. Через кілька кроків він побачив, що то був не чийсь силует, а його тінь. Дивні звуки були викликані вітром, який шелестів листям. Зайчик зрозумів, що його страх був лише частиною його уяви і що нічого страшного насправді не було. Він швидко добрався до хатинки свого друга і побажав йому найшвидшого одужання.
Мурфея подивилася на Алісу і сказала.
Страх – це природня емоція, яка допомагає нам бути обережними. Але важливо навчитися його розуміти, не дозволяти йому керувати нами. Як зайчик, ми можемо навчитися долати страх і знаходити в собі хоробрість для нових пригод.
Аліса усміхнулась і зрозуміла, що навіть якщо страх іноді захоплює її, вона може навчитися його долати і ставати хоробрішою з кожним кроком.